Зараз 9 годин 15 хвилин, мені потрібно виходити. Повернусь домой десь 12:30. Потрібно щось з'їсти. Зараз я їсти не хочу, ну ніяк. В 10, в 11 так, може в 12:30 вже якось пізно буде, то я не знаю. Але ж випиваю топлене масло, і це допомагає деякий час. Так, о, живот уже урчить. З собою возьму вчорашнє смузі. Стояло в холодильнику. Не знаю, буду їсти чи ні. Вітаю! Сьогодні 1 жовтня, і це мій корисний сніданок. Зранку ви бачили, що я випила масло і геть з дому пішла. Десь в 11 я випила смузі, а вже зараз 13 годин. Я їсти хочу. І тут приготовлена вже так, каша гречана. Мабуть, така зелененька ця каша. Не зовсім зелена, але ж і не звичайна. Тому каша і сосиски. Не знаю, як вам мій корисний сніданок. Зізнаюсь, сосиски я їла дуже давно. Навіть не пам'ятаю коли. Так, дійсно. І мені сказали, і чистити їх не потрібно. Ой. А я голодна. Не знаю. Не знаю. Дійсно, я шокована, що я буду їсти сосиски. Але ж мені сказали, що вони гарні. Телефон розрядився. І поки хоч трошки зарядився, щоб я могла далі знімати, я вже з'їла сосиску і трошки каші. По-перше, я забула додати масло. Ну, а якщо масло я не додала, я олійку додаю. Олійка розторопши дуже гарна. Так. Мабуть, перелила, але ж таки буде. І що я хочу сказати Про сосиску їсти можна. Так. Але один раз. <laughs> Один раз. Ви ж пам'ятаєте такий анекдот про гриби? У чоловіка запитують, це є отруйні гриби? Він каже, отруйні. А їх можна їсти? Можна. Тільки один раз. <laughs> Так і я вам кажу. Тільки один раз. Ну, ви не отруєтесь. Але ж краще не їсти таке. Так. Ну, це моя думка, що це не їстівне. Так. І могла б я обійтись без сосисок, могла б поїсти каші з цибулькою, з томатами і взяти ось такий. Це не кефір, не йогурт, щось середнє. Ну, теж з молочно-кислими бактеріями. І я б вижила. Так. Але ж, якщо вже таке приготували, я вже... Яка смачна сосиска. <laughs> Так, не ругайтесь. Вона смачна. Але ж краще дійсно не... Коротше, смачного вам і мені, а ви замислюйтесь, їсти або не їсти всілякі колбаси.